Регулярне вимірювання артеріального тиску допоможе вам контролювати гіпертонію. Microlife BP B3 Afib – це клінічно протестований тонометр для звичайних користувачів та спеціальних груп населення, який виявляє миготливу аритмію за допомогою клінічно перевіреної технології Microlife Afib. Миготлива аритмія є найбільш розповсюдженою аритмією і значним фактором ризику інсульту. При виникненні миготливої аритмії передсердя скорочуються нерегулярно і можуть виникати згустки крові. Коли згустки крові мігрують в мозок і викликають блокування кровоносних судин, це призводить до ішемічного інсульту. Домашній моніторинг фібриляції передсердь з подальшим лікуванням може попередити 68% інсультів, пов'язаних із миготливою аритмією. Тонометр B3 Afib оснащений технологією MAM. Вона виконує послідовні вимірювання і розраховує середнє значення артеріального тиску, тим самим підвищуючи надійність вимірювання. Ми рекомендуємо вам вимірювати тиск в один і той же час в однакових умовах, згідно порад лікарів. Уникайте паління, вживання чаю та кави, прийому їжі та занять спортом за 30 хвилин до вимірювання, а також відпочиньте перед початком вимірювання. Сядьте прямо, не перехрещуючи ноги, ступні поставте на підлогу. Підготуйте руку для вимірювання та переконайтесь, що спина має опору. Зніміть щільний одяг та загорніть рукав. Помістіть манжету на плече вище ліктя, потім щільно закріпіть манжету. Вона має бути на рівні серця з відміткою артерії, яка повинна співпадати із плечовою артерією. Натисніть кнопку ввімкнення, щоб почати вимірювання. Під час нагнітання повітря в манжету функція, яка перевіряє правильність надягання манжети, вказує, чи достатньо щільно вона прилягає. Утримуйтесь від розмов та зайвих рухів під час вимірювання. По закінченні вимірювання ваші результати верхнього і нижнього тиску будуть відображатися і класифікуватися згідно клінічних рекомендацій рівня артеріального тиску. Якщо була виявлена миготлива аритмія, символ Afib з'явиться на екрані. В цьому випадку проконсультуйтесь із лікарем для подальшої діагностики та лікування. Microlife – партнер на все життя.